Шановні колеги, з далекого Кривого Рогу до нас завітав професор Криворізького національного університету, доктор педагогічних наук Semerikov Сергій Олексійович. Йому слово, прошу.
Дякую. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли я був учнем, мабуть, десь чи шостого, чи сьомого класу, якщо так пригадати, у науково-дослідному інституті змісту та методів навчання, е, ну, колишньої Радянської академії педагогічних наук, е, відбувся захист докторської дисертації Мирослава Івановича. І ось е, нещодавно я, переглядаючи нові е, російські, казахські, білоруські дослідження, е, енциклопедію навчання, що вийшла у дві тисячі дванадцятому році в видавництві Шпрінгер-Верлаг, я знову бачу ось посилання на Zhaldak, робота тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, ось та сама докторська дисертація. Ну, врешті-решт, це е, мене спонукало для того, щоб нарешті уважно продивитися, а чому зараз, через чверть століття, е, ми маємо свіжі посилання не лише на те, що Zhaldak – це фундатор, основоположник тощо, а чому його робота надихає нові дослідження. Аналіз тексту роботи показує, що Мирославу Івановичу вдалося в ній визначити основні тенденції розвитку, не побоюсь цього сказати, взагалі природничо-математичної освіти і, зокрема, теорії та методики навчання інформатики, принаймні на найближчі тридцять років. Ось, будь ласка, вже найперша сторінка цієї, цього автореферату дисертації виявляє найпершу тенденцію, що є зараз провідною. І ка те є чинником перебудови всієї системи освіти у єдину систему відкритої неперервної освіти. Дослівна цитата, переклад з російської. Друга сторінка роботи і друга тенденція, будь ласка, провідною міжпредметною здатністю, тобто зараз компетентністю вчителя є його е, І К Т-компетентність, яка є основою е, інформаційної культури. Гуманістична спрямованість її підтверджується тим, що вона має відображати, як каже Zhaldak у вісімдесят дев'ятому році, ступінь задоволення людини в інформаційному спілкуванні. Третя сторінка і третя тенденція. Розробка всіх, без виключення методик навчання має виконуватися на основі інформаційно-комунікаційних технологій. Це можна продовжувати по кожній сторінці. Проте серед більш ніж сімдесяти тенденцій, що були виділені, я спробую назвати ті, що зараз є провідними, і дехто їх навіть вважає якоюсь новинкою, де, Ну, скажімо так, притаманним лише цьому часу, десятим рокам двадцять першого століття. Ну, ось, наприклад, просто яка є складова мети дослідження е, докторської дисертації Zhaldak? Це, дослівно, розробка методики використання засобів. Вони назвались тоді трохи інакше, проте це засобів інформаційно-комунікаційних технологій у навчальному процесі. Валерій Якимович не дасть мені збрехати. Це формула нової педагогічної спеціальності тринадцять два нуль десять. двадцять три роки тому, а скоріше за все ще давніше. Далі, ну, п'ята, наприклад, І К Т – це основа інтеграції всіх навчальних дисциплін. Шосте. Система спеціальної та методичної підготовки вчителя являє собою єдине, єдине об'єднане засобами І К Т. Сьоме. Zhaldak вже тоді попереджав про небезпеку І К Т-залежності взагалі. Він каже про російською, без перекладу, опасность преждевременной и чрезмерной символизации мира, могущей, например, привести даже взрослого к утрате предметности его деятельности. Просто згадайте інтернет-залежність і інше, що вважається, ну, формами не психічного розладу, а наркоманії. Восьме. Найкоротший шлях за Zhaldak вісімдесят дев'ятого року до оволодіння засобами І К Т – це практика. Проте яка це практика? Це спільна дослідницька діяльність з засобами І К Т при розв'язанні певного проєкту. Дев'яте. Зміст інформатики у школі ще тоді Мирослав Іванович структурує за двома основними напрямками. Це інформаційно-комунікаційні технології і те, що зараз називається математичною інформатикою. Десяте. Інформатика – фундаментальна дисципліна, при цьому це не залежить від її розділу, тому що у всіх розділах, і у І К Т, і у математичній інформатики, провідним методом і навчання, і дослідження виступає моделювання. Одинадцяте. Zhaldak підкреслює єдність науково-дослідної та навчальної роботи студентів. Дванадцяте. Він каже ще тоді про впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в управління і навчанням, навчальної діяльності, і в управління освітою, тобто навчальним процесом. І нарешті те, що колись і мене спонукало. Серед провідних форм організації навчання він, наприклад, перспективних Виділяє, скажімо, таку форму, як робота студентів і викладачів у пересувному комп'ютерному класі у складі агітпоїзду. Тобто ще тоді Мирослав Іванович нам вже казав про мобільність інформаційно-комунікаційних технологій та засобів навчання. Ну який ж із цього е, висновок? Чи е, можна Zhaldak назвати пророком? Ні. Він не пророк, він архітектор нашого майбутнього, людина, яка його спланувала, вибудувала і продовжує розвивати. Тобто, колеги, що нам треба робити? Читайте Zhaldak будь-якої давнини, дослухайтесь до Zhaldak сьогоднішнього. І ви разом з ним будете реалізовувати те майбутнє, яке для нас усіх є найкращим. Мирослав Іванович для мене особисто це вчитель. Перша книжка, яку купив я з інформатики, це книжка дев'яносто першого року «Zhaldak та Рамсфельд. Інформатика». Е, Мирослав Іванович – це вчитель наших вчителів. І е, я хочу від трьох поколінь учителів інформатики Кривого Рогу, які тут присутні, ну, е, знову таке невеличке вітання до Мирослава Івановича. Будь ласка, Ілля Олександрович Теплицький, Тетяна Григорівна Крамаренко, Тетяна Васильівна Колчук. Всі учні Мирослава Івановича, всі учителя інформатики Кривого Рогу.
Що ж ти втік? Що ж ти втік?